У Києві гучні арешти і обшуки. Слідчі Ем Ве Ес затримали керівника «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Служба безпеки повідомляє про затримання голови наглядової ради Брокбізнесбанку Дениса Бугая і директора компанії «Газ України» Кашкіна. Обидва є спільниками бізнесмена Сергія Курченка. І обшуки пройшли по помешканнях колишнього міністра палива і енергетики Едуарда Ставицького, а ще одного колишнього міністра Присяжнюка. Під час обшуку вилучили майже три мільйони гривень готівки і дорогі годинники. Робота «Нафтогазу» була сьогодні паралізована через обшуки. Керівника компанії Бакуліна затримано в рамках розслідування корупційних газових схем. Слідчі кажуть, про три епізоди збитки оцінюють в чотири мільярди, повідомив міністр внутрішніх справ. Едуард Ставицький, екс-очільник Мінпаливенерго, за інформацією видання «Українська правда», проходить у кримінальних провадженнях, пов'язаних із привласненням майна, а також з відмиванням доходів. Сьогодні обшуки пройшли в його офісах і трьох квартирах в центрі міста. За деякими даними, після втечі Януковича сам Едуард Ставицький виїхав до Італії. Екс-очільник Мінагрополітики Присяжнюк фігурує в справі про розкрадання коштів. І Ес Бе У підозрює голову наглядової ради Брокбізнесбанку Бугая і директора «Газу України» Кашкіна у масштабному розкраданні державного бюджету.
Захоплення нашого міністерства – це не випадково. І я
Слідчі вважають, що вони входили до злочинної групи Сергія Курченка. Ес Бе У повідомляє, що сам мільярдер оголошений в міжнародний розшук.